Доброго дня, малята! Ви бачите, починається осінь. Вже листя жовтіє, падає на землю. А плодів, плодів скільки, малята! А коли багато плодів, то усі що роблять? Що? Так правильно, правильно, їдять. А ще? А ще, малята, вони радіють. А як радіють, а? Так, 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 малята, вони співають, танцюють. Ми з вами вже бачили, як танцюють і, і співають е, е, великих хлоп'ята і дівчатка. А сьогодні, сьогодні ми завітаємо до дитячого садочку сімдесят, де веселяться найменші. Давайте подивимося, як це виходить у них. Дивимося.
Дорогі та любі діти, все скінчилось тепле літо. Трохи і похолодало, осінь золота настала.
А що?
А що по бладі золотому осінь завітала знову. Мої пісню заспіває, любу гостю погукає.
На мамонтів дивимось.
Я осінь барвиста, малята, до вас завітала на свято. Листочки я золотом вкрила і дощиком їх покропила. Тож давайте, дітки, станемо в рядочок і потанцюємо з осінніми листочками таночок. Потанцюємо? Давайте, малята.
Хлопаем. Головочку танцуем.
Наступила после лета осень, осень, мы ее о разных красках спросим, спросим. Закружился в небе листопад, снова листики с дерев летят, расставаться с летом очень жаль, улетает навсегда. Осень, осень, раз, два, три, ты нам краски подари. Краски радуги, дуги, яркие, цветные. Осень, осень, раз, два, три, ты нам краски подари, чтоб смогли раскрасить мы листья и в лесу грибы, чтоб смогли раскрасить мы листья и в лесу грибы. С неба льет все чаще, чаще дождик, дождик, мы раскроем поскорее зонтик, зонтик. Плачут тучи, тучки, кап, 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 лица грустные у мамы, пап, лица грустные у детворы от осенней слякотной поры. Осень, осень, раз, два, три, ты нам краски подари, краски радуги, дуги, яркие, цветные. Осень, осень, раз, два, три, ты нам краски подари, чтоб смогли раскрасить мы листья и в лесу грибы, чтоб смогли раскрасить мы листья и в лесу грибы.
Помахай, мамочка. Раз.
Ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Наступила после лета осень, осень, мы ее в разных красках спросим, спросим, закроемся в небе листопад, снова листики с дерев летят, расставаться с летом очень жаль, улетают птицы вдаль, улетают птицы вдаль, улетают птицы вдаль.
Давайте, мої хороші. Ой, який гарний букет у нас буде. Такі яскраві листочки в нас. Ох, і красиво. Я тобі ще листочки. Допоможіть мені. Так, ой, красивий букет. Дякую, мої любі, дякую. А ми поплескаємо наших діток. Ось такий, дивіться, який красивий букет у нас вийшов з осінніх листочків.
Ми тобі раді, люба осінь, і побути з нами просим.
Ох, яка білочка.
Ми і вірші прочитаємо, любу гостю звеличаємо.
Я дуже рада. А тихо, тихо у
Тихо осінь ходить гаєм.
лісі.
Довкола аж горить, ясен листя осипає, дуб нахмурений стоїть, а берізка за потоком стара, наче молода. Вітер мов би ненароком її косиці розпліта.
Молодець, квіточка, молодець. А може ще хтось знає віршик про мене?
Сваги зібрала комори, гарбузи і помідори, білі гори на дуси, на машині і возили.
Голосніше. Молодець, білочка. Квіточка, Квітуська. Ще білочка знає. А ну, будь ласка.
В лісі є зелена хата, там поснули мімізата. Как наймайся вирида, силі мамі на біда. Катю, я не хочу спати, у ти чуєш, Катя, как меду не даси. Сиря, м'ясо, кубаси, люлі-люлі, треба спати, ученку шипучі мати. Как же ж не ж тобі усе сон корзинці принесли.
Гарна Галинка.
Велепенько бал, кажу шиї помідори, Вилих ляву хлуфи зли, вилих холи пішли, і ватаси халути, та баби вілоси. Зводить вересем комори, гарбузи і помідори, спілих яблук, груші, слив, сірі гори натрусив, і катає гарбузи на машині летить.
Капітошко любий, зупинись і малятам посміхнись.
Я всім радістю вітаю з вами. Доброго дня, малята! Я...
Добрий день, Капітошка. Скажемо всі, дітки.
Добрий, добрий день, малята!
Добрий день.
Ви впізнали мене? Я Капітошка, краплинка маленька. Співати люблю і стрибати швиденько. А як настрибаюсь досхочу, то впаду на землю краплями дощу.
А ми, Капітошка, про тебе пісеньку знаємо. Дітки, заспіваємо?
З радістю послухаю.
Так. Танцюємо, танцюємо. Осінь, осінь.
Ой, яка чудова пісенька, дякую, малята. Але годі співати, давайте краще будемо танцювати.
Ой, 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 які маленькі і гарні діточки, а? Які ж вони такі, такі кмітливі такі, а? І так танцюють, і так співають, і так, і так, і так, і так. Навіть мені хочеться бути серед них. Але я вже великий. Мені вже не можна з ними. Я вже можу танцювати таночок для дорослих. От, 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 от. Але танцювати вже, вже не будемо, бо вже час прощатися. Ага, режисер вже показує час. Час завершувати програму. Все, малята, до зустрічі. Пока!